Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому повістки насправді можуть отримати всі після 16 липня, незалежно від того, оновили ви дані протягом 60 днів чи ні. Але є невеличкий нюанс, про який і я сьогодні скажу. Час швидко йде, 16 липня вже не за горами, а Кабмін часу не гає. І додає, і додає свої нововведення в інші постанови Кабміну, змінює правила поштового зв'язку, тому сьогодні ми поговоримо і про деякі зміни, які є дуже важливими та стосуються якраз направлення повісток по пошті. Це постанова Кабміну 747. Сьогодні усе обговоримо в цьому відео. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, як завжди, нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, тому що так ви допомагаєте поширювати правильний, професійний, достовірний аналіз законодавства України та боротися з політичним популізмом. Дякую вам за це. Ось давайте так, після 16 липня на наступний день вже сплинув строк 60 днів. Наприклад, ви не виконали свій обов'язок, не оновили свої дані. Що може бути? Може бути адміністративний штраф, якщо ТЦК ініціює адміністративне провадження щодо вас. Це один із негативних наслідків, який може настати. Про це я неодноразово вже зазначала у багатьох своїх відео на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Сьогодні на цьому не зупиняємось. Але є й інший наслідок, який пов'язаний зі спливом цього строку. І він стосується надання права ТЦК надсилати повістки поштою. І відповідно норми постанови Кабміну 560 прописані таким чином, що повістка може бути надіслана кожному. Про незаконність окремих положень постанови Кабміну 560, зокрема тих, якраз які стосуються повісток по пошті, я також неодноразово зазначала в окремих відео на своєму каналі. Пояснювала в деталях, чому я так вважаю, що ця постанова є незаконною. Будь ласка, кому цікаво, заходьте, дивіться. Але тим не менш, поки її не скасовано, ми користуємося тим, що вони нам надали. Пункт 34 постанови Кабміну 560 зазначає перше правило. І я зараз вам поясню, що це за правило. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до РТЦК може бути надіслана зазначеними органами засобами поштового зв'язку після завершення 60 днів, відведених законодавством на уточнення своїх облікових даних, у тому числі адреси місця проживання. Це перше правило. Ось після завершення 60 днів, які відведені на уточнення облікових даних, може тільки тоді бути надіслана повістка по пошті. Це перше правило. Не раніше, розумієте? Тобто зараз вони не мають права це робити. Друге правило таке. У разі неуточнення протягом 60 днів резервістом обов'язково зобов'язаний своєї адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. І тут між цими правилами є певні відмінності. Давайте я поясню, в чому різниця.
Перше, якщо до осіб, які не уточнили дані, можна побачити формулювання «повістка надсилається». Тобто це так звана імперативна норма. Якщо військовозобов'язаний не уточнив свої дані протягом 60 днів, то ТЦК зобов'язані надіслати йому повістку на його адресу зареєстрованого місця проживання. А друге правило стосовно осіб, які виконали свій обов'язок щодо оновлення даних. І тут ми бачимо таке формулювання, що повістка може бути надіслана. Це так звана диспозитивна норма, тобто ТЦК може надіслати повістку поштою за потреби, а може і не надіслати. Тобто Кабмін залишає це питання на розсуд ТЦК. Але фактично ці норми виписані таким чином, що ТЦК в принципі має право надсилати усім повістки, будь-кому, незалежно від того, оновили ви свої дані чи не оновили. Різниця лише в тому, куди вони направлять цю повістку, на яку адресу, розумієте? Тепер, що ж мене обурює і, на жаль, вже не дивує в постанові 747, яка якраз вносить зміни, додаткові зміни, чергові додаткові зміни до цього процесу. Вони вносяться якраз до іншої постанови Кабміну про правила надання послуг поштового зв'язку. І ось тут ми бачимо такі зміни. Повістка або у випадках, передбачених законодавством, інший документ про виклик або оповіщення призовників військовозобов'язаних та резервістів до РТЦК може бути надіслана рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. А тепер, друзі, поясню. От у нас є окрема постанова Кабміну, яка регулює правила надання послуг з поштового зв'язку. І це загальні правила для всіх, для громадян, для органів державної влади, для усіх. І в цих правилах ми маємо різні типи поштової кореспонденції, поштових відправлень. Але дивіться, що мене обурює. І що ми подивимось, як вони прописали? Вони прописали поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. А якщо ми подивимося рекомендоване відправлення, поштове відправлення, що це таке? То в цих правилах зазначено, що рекомендоване поштове відправлення приймається для переслання без оцінки, тобто це не цінний лист. Якщо подивимось пункт 17, тут зазначається якраз про цінні листи, але вони йдуть без повідомлення про вручення. Тобто внутрішні поштові відправлення з оголошеною цінністю можуть прийматися для переслання з описом вкладення, про повідомлення про вручення тут нічого не зазначає. Тобто, що це простою мовою означає? Що якщо людина, яка хоче, наприклад, відправити листа на ТЦК, запит, звернення або надіслати скаргу, заяву якусь дуже важливу, вона не може відправити рекомендований лист з описом вкладення і одночасно з повідомленням про вручення, тому що загальні правила цього не дозволяють, розумієте? Сам пункт 17 це не передбачає. А для себе влада, для ТЦК, Спеціально встановила таку норму, яка дає їм більше гарантій довести цю повістку та поставити громадянина, ну, в незручне становище, скажімо так, в безправне становище, щоб без вашої участі вважалося, що ви отримали цінний, на секундочку, з описом вкладення лист. Тобто, якщо ви відправляєте просто рекомендований лист на ТЦК, наприклад, заяву, скаргу, без опису, то ви не доведете, що в тому листі саме той документ, який ви в нього вклали, додали, розумієте? ТЦК може сказати, що там нічого не було, це був пустий порожній лист. А якщо ви хочете, наприклад, відправити цінний лист з описом вкладення, тобто точно зазначити, що в цьому листі саме ця заява, саме від вас, то Укрпошта не приносить його під підпис для отримання в ТЦК. Тобто ТЦК надають лише повідомлення про те, що є лист для них на пошті. Прийдіть, будь ласка, заберіть. Але обов'язку забрати такий лист у них немає. Розумієте, і в цьому полягає весь абсурд і простір для зловживань. Вже чимало є випадків, коли люди направляли запити до ТЦК, і ТЦК їх просто не забирало по пошті. Вибачте, як це може не обурювати? Давайте тоді також для ТЦК зробимо так само, що вони отримали листа від вас без їхньої участі, розумієте? Як вони запровадили з повістками для громадян. І ще й додатково постановою Кабміну 747 прописали це правило поштового зв'язку. Друзі, ось такі мої думки з цього приводу, такі мої коментарі цих нових змін. А якщо ця інформація для вас сьогодні була корисна та інформативна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, поширюйте це відео та обов'язково напишіть коментар. Ваш інспектор права.